アワーアワーアワーアワーアワーア Добрий день, глядачі громадського телебачення. Сьогодні ми продовжимо цикл передач і тема реанімація. Чому саме реанімація? В попередніх передачах ми говорили про накладання м'яких пов'язок, про накладання джута, зупинки кровотеч. Такі ситуації в житті трапляються набагато чаще, і тому і ми їх розглянули в першу чергу. Але іноді трапляються ситуації, коли ми стаємо на межі життя і смерті. І саме для того, щоб людина не померла, повернути її до життя, ми повинні знати реанімаційні заходи. Реанімація це комплекс заходів, які спрямовані на повернення життєвих функцій або тих життєвих функцій, які загасають. Перше, що необхідно сказати про реанімаційні заходи, це є фактор часу. Фактор часу є основним. В досягненні успіху проведення реабілітаційних заходів, тому надання реабілітаційних заходів повинні бути негайними. Що таке термінальні стани і коли вони наступають, після чого слід надавати реанімацію? До термінальних станів можна віднести предагонію, агонію і клінічну смерть. Слово «термінальний» передбачає, що з собою людина знаходиться на межі життя і смерті. Собто, це той час, коли ми можемо врятувати людину, допомогти їй. Для цього у нас є 5-10 хвилин. Що ж таке предагонія і агонія? Ви можете оцінити стан людини по тому, що шкіра їй бліда, пульс або нитка подібний, або взагалі не промацується. Дихання поверхнева, іноді судомна на виходах є. Артеріальний тиск ви, звичайно, не можете визначити, але він різко падає. Людина непритомна або ледь-ледь відповідає на зовнішні подразники в цій ситуації. Після, після агонії і передагонії наступає клінічна смерть. Слово, хай вас не лякає слово смерть, тому що саме з клінічної смерті людини можна повернути до життя. Тут у вас є від 3 до 6 хвилин. Через 5-6 хвилин людина гине і ви вже нічого не можете зробити. Як же визначити стан клінічної смерті? Все те саме, що і в вагоні, але свідомість відсутня, шкірні покриві, бліді. Зіниця не реагує на світло. Ви можете піднести лихтарик, посвітити в очі людині або якісь сторонні світла, і ви побачите, що зіниці не звужуються і не розширяються. І саме головне все відсутнє. І відсутнє дихання. Наявність або відсутність серцебиття часто було важко перевірити внаслідок того, що це може бути на людині може бути одягнути верхній одяг, тулуп, куртка, пальто. Це може бути тучна людина, у якої великий жировий шар. Ви вухом намагаєтесь прослухати серцебиття на поверхні грудної клітини. Часто це не вдається. Пульс. Ви можете проміряти, але в такій екстреній ситуації це теж проблематично. Тому в цій ноті часу ви повинні перевіряти в першу чергу наявність зовнішнього дихання. Наявність зовнішнього дихання перевіряється в першу чергу по екскурсії грудної клітини. Вона розширяється, злужується. Це теж часто буває важко перевірити, якщо це поранений боєць в бронежилеті, якщо це наявність якогось стискаючого одягу. Також існують методи перевірки зовнішнього дихання шляхом піднесення невеличкого папірця або пір'їнки до рота або до крил носа, якщо пух, ви можете висмикнути його із куртки, припустимо, папірець, фольга. З пачки цигарок будь-яка легка тканина, яка у вас є, буде коливатися, значить у нас зовнішнє дихання присутнє, людина дихає. Якщо коливань немає, зовнішнє дихання припинилося. Якщо у вас є люстерка або у вашої знайомої є люстерка, притулити до рота до носових крилів, І якщо буде запатування. Це є ознака, що зовнішнє дихання функціонує. Якщо цього немає, людина не дихає і потрібно надавати термінову допомогу. Якщо ви визначили, що зовнішнє дихання відсутнє, пульс на сонних артеріях відсутній як ознака нормальної діяльності серця, зіниці не звужуються, а ви повинні розуміти, що наступила клінічна смерть. І тому кожна втрачена хвилина. Зменшує шанс на порятунок. Якщо допомога запізнилася, або ви не змогли діагностувати стан потерпілого, чи не могли себе взяти в руки для надання цієї реанімаційної допомоги, наступає біологічна смерть. До ознак біологічної смерті відносяться. Поява трупних плям. А, коли серце зупиняється, кров не циркулює по організму. І через півтори-дві години вона поступово опускається донизу. Якщо людина лежить на спині, то в районі спини, сідниць, литок, плечей, потилиці з'являються синюшні багрові плями характерного вигляду. Ви повинні зрозуміти, що якщо потерпілий, загиблий буде знаходитися на животі, обличчя вниз. То трупні плями у нього з'являться на обличчі. Тому по закінченню реаніційні заходів, які не дали успішних результату, ви повинні покласти тіло таким чином, щоб трупні плями були на спині, а не на обличчі. Тому що вам померло слід привести до родичів, близьких, знайомих. Друге, м'язове задубіння. Вона наступає через 2-4 години після припинення серцебиття. Якщо померлий, знаходиться в положенні, коли його руки і ноги розкинуті, через деякий час ви не зможете самостійно або навіть група, в групі надати йому положення для того, щоб перевести його в кузові, перевести його в кабіні автомобіля або покласти в домовину. Тому, коли ви діагностували смерть, кінцівки повинні бути підв'язані і повинна бути підв'язана нижня щелепа. Третє охолодження тіла. Біохімічні процеси в організмі припиняються і труп поступово починається охолоджуватися. Ви самі своєю долоню через. Півтори-дві години відчуєте зниження температури тіла померлого. Четверта ознака це висихання склер. У померлої людини іноді очі залишаються відкритими. І ви побачите, що внаслідок припинення омивання слізовою рідиною очного яблука. Ніжні слизові склери починають висихати. Для того, щоб надати ефективну допомогу постраждалому, його необхідно вкласти на ровну жорстку поверхню. Людина може бути в будь-яких умовах. І де... М'якість не допоможе нам проводити ані масаж серця, закритий масаж серця, ані штучну вентиляцію легенів. Тому ви вибираєте ровну жорстку поверхню, на якій ви розміщаєте потерпілого. Перед тим як розпочати реанімаційні заходи, ви повинні послабити або зняти все, що може нам заважати і стискає його тіло безпосередньо в першу чергу грудну. Клітину, де ми будемо проводити е, закратний масаж серця. Що для цього потрібно? Для цього потрібно послабити або розсмікнути ремінь. Якщо е, це поранений боєць, після того як ви витягнули його з небезпечної обстрілюваної зони, ви повинні зняти з нього бронежилет. Якщо це жінка, ви повинні розстібнути або розрізати бюдзгаутер. Звичайно, якщо людина знаходиться в шкіряній товстій куртці, в пальто, ви повинні розтібнути і розкрити його. Якщо це людина, припустимо, офісний працівник, ви повинні розв'язати, розсмикнути кроватку, щоб вона не перетискала а, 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 шию, потерпіло. Тому що в даному випадку, коли людина буде лежати, шия збільшиться і а, а, ви не можете ефективно не проводити ані. Штучну вентиляцію легенів, а, а також кров не буде проходити в головний мозок. Саме те, що нам необхідно в першу чергу поновити, нехай штучно, але поновити крови наповнен кори головного мозку. Тепер ми будемо говорити про методи реанімації. Їх два закритий масаж серця і штучна вентиляція легенів. Щоб завести серце, достатньо зробити пару ударів в область грудини. Як це робиться? Ви стаєте біля потерпілого і з висоти 20-30 см б'єте прямим ударом кулака в область грудини. Ви займаєте положення стійке і робите прямий удар грудини. 20-30 см. 3-4 удара потужних можуть завести серце. І вам не потрібно робити подальший масаж серця. Якщо людина крупна, якщо це крупна жінка, а у вас поранена рука, або у вас немає сил, ви самі заслабли, або у вас руки тремтять від страху, від тих подій, які навколо вас відбуваються. Ви можете зробити удар ногою. Один-два удари ногою п'яткою в цю область так само можуть вам допомогти в проведенні реаніційних заходів. Тобто ви можете запустити серце. Як це відбувається, ви стоїте поруч з потерпілим і, звичайно, намагаючись попасти йому туди, куди треба, б'єте п'яткою в область грудини. Як же проводити масаж, закритий масаж серця? Перше, що ви зробили, це поклали потерпіло ровну поверхню, і ви самі повинні зайняти стійке положення для надання допомоги. Тому що закритий масаж серця це не така проста і не така легка фізична процедура, і вона може тримати. Тривати до 20, до 40 хвилин, якщо ви сподіваєтеся повернути життя людини, тому що пульс може то виникати, то пропадати. Людина може то повертатися до життя, то може знову переходити в стан клінічної смерті. Це може тривати не один десяток хвилин. Тому ви можете, якщо ви займаєте невигідне для вас положення. Ви можете дуже легко втомитися, особливо, якщо ви один на один з потерпілим надаєте йому реанімаційні заходи. І у вас немає допомоги і сторонніх товаришів, які вас можуть змінити. Стаєте поруч з потерпілим і викладаєте йому руки долоні на грудну кістку. Грудна кістка поділяється на три ділянки. Мічите відросток. Рукоять і тіло. Ви кладете на 2-3 см від початку мечетподібного відростка, десь приблизно сюди, середину своєї долоні. Долоня на долоні. Руки при цьому повинні бути рівні. Вони не повинні отак згинатись. Те, що ви бачите в фільмах, коли вони згинаються, це бажання актора не зламати гребра постраждалому. В даному випадку це і не є кіно, ваші руки повинні бути рівні. Всім тілом. Ви повинні натискати на грудну клітину потерпілого і продавлювати його всередину на 4-6 см. Це доволі глибока відстань, і тільки це допоможе притиснути серце до хребта і штовхати порцію крові до головного мозка в першу чергу. Частота натискань повинна бути. 60 раз за хвилину. Тобто кожну секунду ви робите натиск. І ще раз, 4-6 сантиметрів з продавлюванням всередину. Можливий перелом ребер. Це неприємний момент. Можливо, ви почуєте, як ламаються ребра, але ви врятуєте людину. Ребра заживуть. Для більш ефективного продавлювання руки повинні бути перпендікулярні поверхні. Тоді ви допомагаєте собі плечами. Як проводити мас... закритий масаж серця для дітей? Якщо це немовля або дитина до трьох років, ви кладете два пальця на місце, яке ми сказали, тобто дві третини між двома верхніми третинами, одною нижньою третиною грудини. І двома пальцями починаєте інтенсивний, і ще раз підкреслюю. Один натиск в секунду масаж серця. Якщо це дитина більш доросліша, старше 5 років до підлітка, ви заводите два пальці за плечі і робите притискання двома пальцями. У дітей грудна клітина в основному складається з хрящів, тому вона достатньо пружна і такі методи дозволять. Повернути дитину до життя. Як перевірити ефективність закритого масажу серця? Якщо у вас є помічник, він кладе руки на сонні артерії, в район сонних артерій. І під час протискання грудної клітини в районі під пальцями помічника пульсова, повинна з'явитися пульсова хвиля. Це свідчить про те, що під час вашого натиску, Хвиля крові такі доходить до головного мозку. Ви качаєте кров потерпілому, ваші руки качають кров потерпілому в мозок. Ви замість нього, ви його серце, ви повинні це зрозуміти. Якщо йому захочеться вийти, перекурити, поплакати, ви втомилися, у вас ручки болять. Його серце не працює, тому що саме в цей момент ви і є його серце. Штучна вентиляція легенів. Чому вона штучна? В нормі, коли людина вдихає, напружує м'язи грудної клітини, повітря входить всередину і коли він розслабляється, воно пасивно виходить. Таким чином, у нас відбувається акт вдоху-видоху. Але для того, щоб. Розпочати нагнітати в потерпілого своє повітря, ви як відіграєте роль штучного зовнішнього дихання, зовнішнього насосу, називаємо це так, вам треба перевірити прохідність верхніх дихальних шляхів. Вам треба перевірити, наскільки зімкнуті зуби. Під час удара, під час болівого шоку, людина може міцно стиснути зуби. Зуби необхідно розвести. Для цього є методи, які ми зараз покажемо, але припустимо, якщо іноді це не допомагає, треба вставити між зубами якийсь відносно плаский предмет, ніж якусь пластину, і розімкнути ці зуби. Язик під час травми, голови, під час падіння може бути ушкоджений, може бути, може бути навіть перекушений. Ви повинні це теж. Проконтролювати. Людина під час е е утоплення може на, коли вона опускається на дно, вона як риба заковтує мул. Тому під час рятування на воді ви повинні перевернути потерпілого обличчям донизу, перекласти його через коліна, вибити з нього воду і пальцем а винути із е ротової порожнини мул. Ви не зможете вдихати повітря, якщо тут є якась пробка. Для цього ви берете серветку і, розкриваючи рот потерпілому, вичищаєте йому рот від згустків крові або мулу, або землі, яка йому попала в рот. Наступною проблемою, з якою ви можете зіткнутися, те, що язик западає, для того, щоб він не западав. Вам потрібно фіксувати голову. Ви, вам достатньо просто підняти голову, руку підкласти акуратно, нервучкими рухами, бо ви можете зламати йому шию, в такому положенні це робиться дуже легко. І намагатися відкрити а, рот легким натисканням на нижню щелепу. Якщо це не допомагає, ви берете валік і Підставляєте йому під голову, обходите його з сторони, берете за край нижньої щелепи, подаєте її вгору і відсовуєте назад. У нас утворюється вільний вентиляційний канал, по якому ми будемо здійснювати вентиляцію легенів. Якщо язик все ж таки нам заважає, ми можемо його фіксувати старий армійський метод шпилькою до щоки. Він ці нічого страшного немає, язик... м'язи язика безболісні. Ми прокалуємо язик шпилькою і фіксуємо його до щоки. Він зміщається дещо всередину і у нас з цього боку, протилежного боку, утворюється вентиляційний хід, через який ми будемо вдихати своє повітря в потерпілого. І ще раз хочу підкреслити, що контроль над прохідністю верхніх дихальних шляхів є запорукою якісного виконання штучної вентиляції легенів. Існує два методи штучної вентиляції легенів рот рот-рот і рот-вніс. Після того, як ви пересвічилися швильні дихальні шляхи. Ви можете розпочивати саму процедуру вентиляції. Ви можете бути незнайомі з потерпілим, це може бути статися на вулиці де-будь-де. У нього можуть бути розбиті губи прикушені язик. У вас буде контакт між вашими сльозами, і особливо, якщо а, губи розбиті, зуби виламані. А, там буде кров. Хотілося б, щоб мінімально відбувався такий контакт, тому потерпілому слід на ротову порожнину накласти. Якусь хусточку, яка пропускала ваше повітря, ну, більш-менш зменшила ваш контакт. З метою встановлення герметичності між вашими дихальними шляхами ви повинні перекрити ніс постраждалого і губами міцно притуснутися до губ потерпілого. Тоді а, те невеличке кількість повітря, яке ви будете вдавати в потерпіло, не буде виходити поза процедури. І ще раз. Валік повинен добре підняти потилицю для того, щоб щелепа відійшла і язик відкрив дихальні шляхи. Далі ви міцно притискаєтесь до губ потерпілого і робите вдох. Забираєте голову і потерпілий робить пасивний видох. Повітря виходить саме. Наступний вдох і все по-новому. Другий метод штучної вентиляції легенів це метод рот ніс. Все те саме. Тільки а, а, процес втуху відбувається через а, носові ходи. Але в даному випадку ми вже затуляємо не ніс, а затуляємо рот, щоб повітря не проривалося через цю порожнину і не виходило назовні. Основними помилками під час проведення штучної вентиляції легені є перше, недостатня герметичність між, а, між поверхнями арта потерпілого і рятівника, наприклад. Друге, не Міцно затиснути або взагалі не затиснути ніс або рот під час вентиляції. Третє. Неправильно виставлена голова, коли повітря потрапляє не в грудну клітину, не в легені, а воно потрапляє в шлунок. Тоді роздивається живіт. Не роздивається грудна клітина, а роздивається живіт. Цього припустити не можна. Четверте: не здійснюється контроль над екскурсійними рухами грудної клітини. Тобто, коли ви Робите вентиляцію, ви повинні контролювати рух грудної клітини. Якщо грудна клітина опускається і піднімається, значить ви проводите маніпуляцію вірно. Робиться це таким чином. Найбільш ефективними ревніцівами заходи будуть здійснюватися тоді, коли рятівників буде декілька, це зменшує їхню втому, це пришвидшує їхні дії, і це дає більш якісно, це приводить до більш якісного надання медичної допомоги. Що для цього потрібно? Перший номер. Береться за ноги з метою того, щоб кров, яка є в кінцівках відхлинула до голови. В даному випадку кров в кінцівках в нижніх кінцівках не актуальна. Вона актуальна головному мозку. Це робиться для того, щоб кров зайшла в головний мозок. Другий номер буде проводити закритий масаж серця. Він становиться в тому положенні, про який ми говорили. Третій номер буде проводити. Штучну вентиляцію легенів. Все буде відбуватися одночасно і з е, определеним ротіруванням. Зміна на мірі рятівником відбувається з такою частотою. На 5 притискань під час масажу серця робиться один вдих. Таким чином, за 60 притискань протягом хвилини. Рубної клітини відбувається 12 разів вдохів. Є інший е, підход, коли після 30 притискань робиться 2 вдоха. 30 притискань, 2 вдоха. Знову 30 притискань, знову 2 вдоха. Різні методики. Зараз ми спробуємо вам показати все це в дії.